Всіх вітаю! Мене звати Катерина і я авторка проєкту «Нова Я», провідник та духовний практик. Вже майже 2 роки я розвиваюсь в цій сфері та ділюсь своїми знаннями з тими, хто тільки стає на цей шлях. Випустила вже більше 100 нових практиків, які успішно допомагають людям покращувати та змінювати своє життя. І сьогодні я тут для того, щоб познайомити вас зі своїм найулюбленішим інструментом – грою Ліла. Ліла – це трансформаційна гра, яка показує людині правду про себе. Саме тому її популярність так швидко зростає, бо сьогодні кожен прагне краще зрозуміти себе і своє життя, розібратись, чому ми застрягаємо, які помилки повторюємо і куди нам рухатись далі. Багато хто приходить у Лілу просто як гравець, щоб знайти відповіді, розібратись у стосунках, у фінансах, у власних внутрішніх станах. І вже цього буває достатньо, щоб наше життя змінилось. Але є й ті, хто відчуває покликання йти далі, вести за собою інших. Для них, як правило, Ліла стає не тільки інструментом самопізнання, а й новим шляхом, професією провідника. І якщо ви дивитесь це відео, значить у вас уже є інтерес до цієї гри. Можливо, ви хочете використати її для власних відкриттів, а можливо, відчуєте, що зможете вести через неї й інших людей. Давайте розглянемо з вами, чим же Ліла на сьогоднішній день така унікальна. По-перше, Ліла – це перша трансформаційна гра у світі, яка з'явилась ще тисячі років тому. Вона не має обмежень по запитам, з якими ми можемо заходити в Лілу. Гра була створена в першу чергу для більш глибинного вивчення себе і була доступна для дуже-дуже обмеженого кола людей. Сьогодні ми маємо цю неймовірну можливість використовувати даний інструмент у вільному доступі. По-друге, Ліла – це не просто спосіб провести час. Ліла – це глибока духовна практика, яка колись могла тривати навіть тижнями чи місяцями, щоб людина поступово проходила свої уроки і проживала свої стани. Сьогодні ми проводимо цю гру у більш компактному форматі, але її суть залишилась незмінною. Вона показує людині правду про себе, і підказує напрямки вирішення навіть в найскладніших ситуаціях нашого життя. Давайте трошки детальніше розглянемо, як же працює Ліла. В центрі грі в нас є поле, яке символізує шлях нашого життя. На полі є рівні, є стріли, які піднімають вгору, і є змії, які спускають нас вниз. Це нагадує нам про те, що і в житті ми то робимо кроки вперед і зростаємо, то повертаємось назад, щоб краще засвоїти свої уроки. А через якийсь крок можемо навіть спуститись на самий перший нижній рівень. На клітинках гри з'являються підказки для роздумів, для гіпотез чи навіть несподіваних рішень. Саме в цьому й полягає сила Ліли. Вона відображає наш стан у конкретний момент і допомагає подивитись на своє життя під іншим кутом. Гра стає наче дзеркалом, яке відкриває те, що приховано навіть від нас самих. У Лілу можна заходити абсолютно з будь-яким запитом, від побутових ситуацій до глибоких питань про стосунки, про фінанси, покликання та реалізацію. Вона може підсвітити конкретний шлях змін, покращення або піти вглиб і допомогти нам розібратись, чому з нами так відбувається. І що важливо тут, гра завжди показує саме те, що тобі потрібно побачити зараз. Кому може бути корисна дана гра? В першу чергу тим, хто хоче глибше зрозуміти себе і отримати відповіді на особисті питання. По-друге, вона підійде тим, хто вже працює з людьми. Це коучі, психологи, терапевти, тренери, духовні практики. Ліла стає для них таким унікальним інструментом, який можна додати до своєї роботи. І по-третє, вона підійде тим, хто відчуває покликання вести інших. Для них це може стати новою професією, професією провідника і бути таким стартом у нове життя. Саме ця універсальність і робить Лілу такою особливою. Вона цінна і для себе, і для роботи з людьми. Після проходження гри ми виходимо не просто з відповіддю на своє запитання. Ми отримуємо чіткі кроки для змін у житті, маленькі або великі, але завжди дуже конкретні. Я й сама часто проводжу собі Лілу, коли хочу розібратись у складних питаннях, і щоразу вона допомагає мені знаходити ясність і діяти більш впевнено. За свій досвід роботи я провела більше 500 ігор і зазвичай чую подібні відгуки. Це якась магія. Не знаю, як це працює, але точно впевнена, що була саме на тих клітинках, на яких мала бути.
ЛІЛА змінила моє життя. Я навіть не уявляю більш глибшого інструменту, ніж ЛІЛА. Адже не просто так її часто порівнюють з 10 сеансами у психолога. Гру можна проводити в різних форматах, і це також робить її дуже унікальною і особливою. І її можна проводити індивідуально або в групі, де важливий обмін досвідом і віддзеркалення. Це може бути як офлайн, так і онлайн гра. Сьогодні існують спеціальні платформи, які дозволяють проводити ЛІЛУ навіть дистанційно в цікавому і зручному форматі. І згодом у цьому каналі я покажу вам, як виглядає така гра на практиці. Ми проведемо онлайн відкриту гру, і кілька учасників навіть зможуть безпосередньо взяти участь, а решта матимуть можливість бути спостерігачами і зануритись в ЛІЛУ в живому форматі та побачити, як усе відбувається, як гра відкриває відповіді та трансформує стан людини. Для когось ЛІЛА стає практикою самопізнання, яку можна використовувати для себе в складні моменти чи для близького кола друзів. А для когось вона стане цінним інструментом у роботі з людьми, у коучингу, в психології, в духовних практиках або навіть новою професією, яка відкриє шлях до служіння та духовного розвитку. Зовсім скоро стартує вже 11-й потік мого навчання для провідників ЛІЛи. Це програма, де ми поєднуємо теорію і практику, щоб ви не просто вивчили, як працює гра, а змогли впевнено проводити свої ігри. І тут, у цьому каналі, я буду поступово розповідати про навчання, ділитись історіями випускників і показувати, як саме ЛІЛА змінює життя. Якщо вам цікаво дізнатись більше, відчути ЛІЛУ на практиці і, можливо, ви замислюєтесь про те, щоб пройти навчання разом зі мною, залишайтесь тут, і я буду чекати вас на відкритій грі.